Хлопці, ви не хочете на стрижку? Казали вам? На другу годину, то підходьте. Будемо чекати вас.
Проходьте, хто перший? Двоє. Розказуйте, як вас стригти. Я з міста Мелітополь, яке зараз, на превеликий жаль, в окупації. Ми виїхали перший день, тікали, от, їхали, куди очі наші гляділи. Спочатку жили в Рівному три з половиною роки. І почала таку волонтерську діяльність від нашої церкви. Приїжджаємо в госпіталь, стрижемо хлопців. У мене вища освіта психолога, я працюю перукарем двадцять років. Трошки вище вам, да, зроблю, щоб надовше вистачило.
Проходжу курс лікування, капання, уколи, все нормально. Ну, дякую, що є такі дівчата, які заботяться про військових, не забувають, допомагають, приїжджають, підстригають. Не підстригали не раз дівчата. Сам був в АТО, пройшов, як була ця перша війна. Ну, отримав поранення, контузію, сильно там нас накривали, був в тому котлі Іловайському, там теж пройшов оце все. Ну, але дякую Богу, що живий і здоровий, вернувся.
Я вже сімнадцять років як працюю перукарем. Е, На рахунок благочинністю, вже як почалася війна, то як потрапляли військові хлопці в поліклініки, то я почала їх обслуговувати своєю діяльністю. У мене чоловік теж військовий, я просто розумію цих хлопців. Я йому теж неодноразово допомагала.
На Херсонщині на островах е, наступив на, на ліпістка. шістнадцятого січня отримав поранення. Літом поставили протеза. Ну, треба буде вертатися назад до хлопців. Чуб в мене був на цю сторону, а зараз та як оселедець. Чуба то ще з Донецька почав одрощувати.
Кожна своя історія, кожна своя доля. З одної сторони шкода, але з другої сторони вони такі войовничі, вони не здаються, і це саме вперед, вперед, вперед. І вони не унивають. Сама стаю такою мужньою. Це мені не важко, я від цього отримую задоволення, бо це моє хобі. Є і всякі сучасні експерименти ми всякі проводили, і з бородою, і без бороди. Те, що побажання клієнта – закон.
Я свої півтора року вже відлежав. Уже протез готовий в мене, то я зараз місяць вже на реабілітації, вже учусь ходити на протезику. Фактично відновився. Нам дівчата медсестри говорять, коли приходять, причосочки нам порядочок нас приводять. Бо ж тут, ну добре, в лікарні особо не вирвешся десь постригтися. То дівчата, звісно, і бородку можуть побрити, <laughs> чекають наразі.
Недавно, от той раз я приїжджала сюди, стригла військового, це директор школи, у нього більше двадцяти років досвіду з дітками. Він пішов сам воювати, от, добровольно.
За нас. Хочеться максимально підтримати хлопців. А деякі настрижені там по три, по чотири місяці, і вони настільки раді. Зазвичай всі хочуть короткі стрижки, щоб надовше вистачило, це якщо там з нуля вверх, там ножнички чи геть з нуля. У кожного там свій дизайн, свій же підхід, хлопці самі багато чого придумають, там всякі казацькі стрижки, типу там оселедці, бороди.
Як Льоня.
Сам я з Полтавщини, з Стольного Града Гадяч. Родився, хрестився, працював в органах, пішов на пенсію у дві тисячі десятому році. двадцять четвертого добровольцем пішов на, в армію. Воював на всіх напрямках. Зараз лікуюсь на Волині. Це дуже добре. Волонтери везде нам допомагали. Я ще пам'ятаю весну двадцять другого року, то благодаря волонтерам ми були ситі і одіті.
Як виникла ідея? Та воно якось поступово. Ходили в госпіталь, просто говорили з хлопцями. Вони казали, там треба, там, наприклад, підстригти. В госпіталі є така потреба раз на місяць. Ми працюємо з перукарнею на відродженні, ось, і там Марина власниця, і вона теж долучається до цієї справи. І вони е, з дівчатами теж приїздять і роблять оці безкоштовні стрижки е, нашим захисникам. І це от такі руки добра, ці волонтери.
Бувають такі, що шоколадки, я кажу, ні-ні-ні, я кажу, самі їжте. <laughs> От. Да, такі хлопці. І дуже ображаються, коли не береш ту шоколадку. Тому так, дуже всі вдячні, дуже всі дякують, що ми там робимо добру справу. Вони радуються просто, щиро і питають, коли ви ще приїдете.
Все, дякую величезне. Обнімашечку.
Вам дякую.
Возможно. Дякую.